Вітаю, друзі! Я не знаю, яким це буде відео, сподіваюся, що цікавим. Що хочу сказати? Чудовий день. Знаєте, як погода впливає? Ось такі деньки, дивлячись на те, що листопад, а у нас сонечко сяє. Ну да, були там перепади якісь погоди, але все ж таки. Зараз просто клас. Я йду на роботу, у мене була криміналістика, я отримала по ній п'ятірку за те, що камеру вмикала і відповідала. Не зовсім там все правильно, щоб ви там не думали, що я там відмінниця. Ні, ну я реально відмінниця, тому що я на все ходжу, дізнаюсь, мені дійсно це цікаво. Це не математика, це не фізика, мені її не складно. Для новачків, тому що дуже багато дівчат знаходять на YouTube канал, і мені приходиться заново розказувати, що я ненавиділа математику, фізику, що мені подобається історія і тому подібне. Зараз я йду на роботу, все чудово. Тривалим часом розганяли і ПСО неправдиве, і, напевно, буду ще розганяти. Я хочу сказати, що через неперевірені якісь, будемо казати, джерела не треба вірити всьому підряд і розганять і ПСО. Якщо вам якийсь кум, брат, сват скинув, що там щось відбувається, прекратіть наганяти бурду. Тим паче зараз всі і так, ну, налякані і без цього, розумієте? Вистачає людей, які реально бояться. А я хочу вам зазначити, щоб ви продовжували жити життя, не дивлячись ні на що, не дивлячись на тривоги. Звісно, треба зберігати уважність, пильність, бути, в першу чергу, піклуватися про свій захист в будь-яких ситуаціях. І давайте ми повернемось з вами до розмови трішечки пізніше. Я за нею ще сьогодні прийду 100% додому. У мене на телефоні 15% заряду. Але я не можу не поділитися з вами радістю. Йду, п'ю какао з роботки. Була з колегою, лялякала про все. І, коротше, розказувала про те, що дуже хотіла загадати собі бажання, загадувала собі бажання з приводу того, що хочу мати свідоме оточення з чіткою громадською позицією. Яке б воно не було, мені цікаво, мені воно, ну, дійсно важливо. І знаєте що? Почали відсіюватись, на мою думку, найближчі мені люди. Вчора я навіть сплакнула, але мене підтримали близькі мені люди. І Таке має бути. Я не кажу, що я ідеальна людина, але я вважаю, що кожна людина робить свій вибір. Просто для мене було це неочікувано. Я вважала, що все ідеально, типу, в стосунках, в товаришуванні, ну, з цією людиною. Але я зрозуміла, що бійся своїх бажань, тому що коли ти загадуєш і прописуєш такі афірмації подібні, то будь готова до того, що з тобою може статися ось таке. Я до цього була трішки не готова, але це правда. Так. Все ж таки, я сьогодні докажу цю думку. Можливо, я завтра ще буду про це говорити, але я намагаюся не акцентувати увагу на чомусь прям негативному, хоча це досвід, це життя. Я розказую вам про це, що це все абсолютно нормально. Якщо у вас з кимось... Я просто... Прикол в тому, що я напередодні вела ефір, і я розказувала про те, що ну, якщо ти не сходишся в якійсь думці з людиною, то не треба нікого брати за шкібарки. Тому що я пам'ятаю, що для цієї людини я чомусь завжди була не така. Якась я була сувора, груба, потім я була ще якась. Ну, це з моєї пам'яті. Тобто я не наганяю на людину, я кажу, як є. Тобто, що я вислуховувала по відношенню до себе, ну, дивлячись на те, що ніякого з моєї сторони гівна, що в моєму розумінні гівно для людини, коли ви можете там підстави перестати товаришувати. Боже, як красиво світиться. Що, ну, типу, ви можете перестати товаришувати, коли людина тебе зраджує, крисить за спиною, каже гадощі, заздрить, відкрито тобі, обговорює тебе. Тобто ці всі причини були наслідком того, чого я перестала спілкуватися з іншими людьми. Тобто для мене це табу. Для мене це зрада. Це зрада, ось. А для людей, ну, значить, я була якась для людини не така, але мені всі кажуть завжди, чому ти завжди в собі копаєшся? Може, мені треба реально перестати собі копатися і просто відпустити людей. Якщо так відбувається, то добре. Нікого не треба брати, по-перше, за шкібарки. По-друге, ти можеш будь-кого намагатись притягнути, доказати, що ти нормальна людина. Яка сучка поїхала, красива БМВ. І ось також їде, нічого така. О, Боже, я люблю Дніпро за те, що тут такі красиві машини. Ти можеш будь-кого, коли ти захочеш взяти за шкібарки і потім тягати за собою або намагатись щось їй доказати, що я типу нормальна, що чому ти так вважаєш, чому ти так вважаєш, що я якось себе поводжу неправильно.
Але ти ніколи не докажеш людині, якщо у неї до тебе, як ото кажуть, не лежить душа. Ну ось, напевно, так і є. Тобто ти, якщо людина розуміє, що вона не хоче з тобою бути, вона знайде в тобі із'ян навіть тоді, коли ти прям будеш виголашуватись про цією людиною. Я себе відчуваю так. Тому я хочу вам пояснити. Так, у мене 9% на телефоні. Я сподіваюся, що я в якості, хоч в якійсь. Поки я в напливі думок, щоб не втрачати ото, як кажуть, ніть розмови, суть розмови, тому що мені кажуть, що у мене дуже багато води. Ну і нехай, вам що? Я ж кажу, ви слухаєте мене як підкаст про все і про ні про що, і може щось для себе цікаве ви визначите. В чому проблема? Це ж на то і є відео розговорне з мого життя, те, що у мене на думці. Книжка в руці, на думці. Коротше, нікого не треба брати за собою, за шкібарки. Якщо людина постійно від вас відрікається і каже, що треба нам переставати спілкуватись, тому що ти якась не така. Тобто не тому, що я зробила якесь гівно людині, а просто у мене не та поведінка, у мене не та реакція, я занадто груба, занадто агресивна, занадто ще якась. Але я від себе все, ну, при всьому тому, що я просто, а я відчувала такий, наче... А я хотіла навпаки бути для людини самою, самою, знаєте, найкращою, тому що для мене ця людина, ну, багато що, ну, значить. І я завжди про цю людину всім, як ото кажуть, виспівувала, казала, як мені ця людина дорога, тому що я навіть вчора даже сплакнула, тому що я не розуміла, для мене людина настільки, ну, важлива і, як ото кажуть, її хоч і нема поруч, але я завжди розказую про те, що вона зі мною, типу, да, ми там в чомусь різні, але я настільки і досі ціную те, що було. Але якщо людина обирає піти, то в моєму житті її більше нема. Тому що для мене це тоді не товаришування. І принижуватись за що? Зараз сяде у мене телефон, і я не викличу додому і поїду додому на собаках.
Це миттєво викликало хвилю негативу і миттєво це.
Вау, так це ж під блузку можна отак от тягнути.
Ну да, під рубашку ж. Я все тобі.
Як суд.
У мене три було суди сьогодні. І все в Слобожанці.
Зараз мамі на пробу винесу макарон, що вона скаже.
Тобі.
Ну чому я в таких красивих кедах повинна йти по ось цьому? Філатов, зроби по всім тропінкам, по яким ходять люди, ну, протоптані доріжки, зроби нормальну дорогу. Чудовий день. Сьогодні мама мені привезла гранатового соку. Ну, я їй там передавала духи, якими я не користуюсь, тому що вони для мене, ну, дорослі занадто. Я також доросла, як мама мені зазначала, ну, але ще не настільки. А ще цікавий факт. Коротше, я згадала, що ось рівно рік по тому я почала знімати відоси, ну, на YouTube активно. І знаєте, що я згадала? Я згадала, як я казала, я фарбувалась, ви можете подивитись, це одно із перших відео, можливо, навіть хтось і пам'ятає це. Як я сиділа, фарбувалася, я кажу таку фразу, типу, от би мені, типу, губи накачати, щоб у мене були більше губи, щоб я перестала фарбувати брови. І що ще я, коротше, там сказала. І, типу, зняти вії. Коротше, була у мене така мрія, але я була не настільки, ну, будемо казати, я, чесно, не була впевнена в тому, що я буду собі подобатись взагалі без вій. Я навіть такого уявляти не могла, тому що, ну, нагадую, я 5 років поспіль знімала 5 років поспіль, 9, з 9, 10, 11, 12, перший курс, другий курс, третій курс. То виходить, що десь 6, виходить так, що 6 років я підряд нарощувала вії. Я не могла, типу, навіть уявити, що я колись буду показувати себе. Коротше, і прикол в тому, і я пам'ятаю, як я рік тому сиділа і розказувала про це відео, що про це в відео, що колись я перестану це робити, взагалі-то я буду не я. І, чесно казати, я тоді сказала це прям, ну, в таку шутку, тому що я думала, що, ну, знаєте, слова, які ти кажеш, треба іноді про них думати, тому що я навіть не знала, що вони <laughs> мають таку силу. Тому що рік тому, зараз листопад, я в ідеальному для себе баченні. Ні, ну, звісно, є куди відсотків. І я впевнена, що через півроку, через рік я ще подивлюсь відео і подумаю, о, Анюта, ти ще не знала, що тебе очікує прекрасне надалі, і як ти будеш у подальшому ще себе краще почувати, виглядати. Тобто це про мої вже головні, будемо казати, загони. Я дуже сподіваюся, що... Ну, я впевнена, що воно таки буде, просто воно буде потихеньку, потихеньку, потихеньку.
І як мені приємно це усвідомлювати, що зараз минув рік, і я без вій, ну, зі своїми, перестала активно. Ну, типу, можна подивитись минулі відоси і порівняти просто з тим, тому що коли мені кажуть, що да нічого не змінилось, ну, можливо, у мене так сприйняття себе змінило, що я так, типу, стала, як для себе, я в кращу сторону. Я почала себе сприймати, хоч в якихось ситуаціях. Я почала собі більше дозволяти емоцій, тому що в минулому році я такою не була відкритою і що могла прям відкрито висказати своє фе, коли мені щось не подобалось, коли я чогось не хотіла чути. І я вважаю, що це прикольно. Мені подобаються такі мої... Цікаво, чи дім. Хотіла ще раз сказати, що мені наснився сьогодні сон, що я вагітна. Що я вже народила дитину, до речі. І що з дитиною сидить моя бабуся. Отак. <laughs> Треба... Я сьогодні, до речі, з мамою ж бачилась. І треба було мамі про це розказати, тому що це дуже-дуже цікаво. А, і мама привезла мені солянку. Ні, розсольник. Чи солянка? Ні, солянку я люблю. І мама мені її привезла, і я її з'їла. Безмежно рада, тому що я зранку думала, що б мені такого взяти, що я хочу їсти, а не знаю що. Я з'їла, типу, зранку макарон з кавою, потім почала пити багато чаю і думаю, я все одно хочу їсти. І, до речі, у мене взагалі повинні початися сьогодні місячні. Як ви думаєте, почнуться? Хоча б коли я виставлю це відео, не почнуться. Я, знаєте, у мене кожен місяць ось такий, типу, Аня, цікаво, пойдуть місячні чи не підуть? І на наступний місяць підуть місячні чи не підуть? Тобто у мене ж вони такі цікаві. Отак. Все, що не робиться найкращого, я так себе рада бачити, що я так виглядаю, як я зараз виглядаю. Якби ви знали, треба мамі зараз зателефонувати, розказати історію, що мені наснилось. І саме цікаве, що мені сняться такі прям сни, як наяву повністю. Тобто те, що у мене з мамою і з моєю колегою я вчора розказувала. Цікаво. Сподіваюся, що вони нормальні. Треба розказати. Ну, наче нічого таки не стерлось.
Робить І вже залишається. Тому увагу є безпосередньо у нас самостійно розглядати. Так само я знов таки ці це об'єкти, які його реалізують.
До речі, мені дали опалення.
Головне, саме головне, реалізацію цієї попереджувальної діяльності і за досягнення мети в даному випадку наших суб'єктів. На цій схемі.
Ребята, як завжди, з навчанням і з тим, що я біжу на роботу, я трішечки забуваю про те, що я знімаю відео. Але мені здається, я ось йшла, і мені на думку спала така, ну, якщо реально у мене немає можливості, наприклад, щось знімати, я себе корю тим, що постійно дівчата пишуть, коли буде відео, коли буде відео. Я дійсно про це думаю, але просто я ну, не бачу того дійсного результату, якого я хотіла очікувати. Типу, якщо я казала, що типу, давайте ставити всі вподобайки, давайте підтримувати саме контент тим, що активністю вашою, тому що для мене це важливо. А коли я цього не бачу і бачу там максимум якусь там мінімальну кількість вподобайок, не 300 там, наприклад, а 200, 150, то у мене, чесно, ну, не виникає бажання постійно знімати відео. А я тоді пропоную собі альтернативу просто знімати тоді, коли дійсно у мене є натхнення, бажання, і коли я нічого не хочу очікувати від цього. Хоча, як я можу нічого не очікувати від цього, якщо я хочу, щоб ви проявляли активність, тому що таким чином, коли ви проявляєте активність, я бачу, чи цікаво вам те, що я розказую. Якщо не цікаво, то я думаю, що цікаво, просто дуже багато хто забуває, лінується, і тому я цим самим вас, якщо можна так сказати, мотивую. Ми знову зустрічаємось на цьому місці. На цьому місці у мене виникає натхнення щось розказувати. А так у мене все просто забито навчанням. Я постійно думаю, приймаюсь за те, як складати мені екзамени, заліки. І тому у мене не виникає такого великого бажання щось розказувати прям дуже довго. Я просто забуваю. Більше всього, я, звісно, тільки в телеграм-каналі з дівчатами спілкуюсь. Ну, там я постійно. А так, щоб відео, ви ж розумієте, що людина, яка живе, людина, яка знімає і відео на YouTube, і TikTok, і телеграм-канали веде, і працює, і навчається, мені здається, дуже багато, ну, типу, хто трішечки не усвідомлює мого для себе навантаження, тому я вирішила знімати тільки тоді, коли у мене є час, бажання в першу чергу. І таке якесь заспокоєння внутрішнє.
Я так можу бігти за 5 хвилин після роботи. Звісно, для мене. Боже, таке небо красиве. Подивіться. А вона ще не вийшла. Я її буду чекати зараз. Завжди її чекати треба. Така у мене подружка. А потім побіжу на танці. У мене на телефоні 4%. Я вийшла з танців, і я йду за чим? За картошкою. І за ще какао. Я вже взяла собі макарон. Лера розказувала про те, яке у неї зараз стан під час місячних. Ну, коли вони повинні початися. Також, коротше, затримка вже 2 дні. Я відчуваю себе чудово. Чудово. Просто без всяких гавнінь себе. У нас була конференція. Ну, нас покликали просто послухати як студентів, тому що в університеті писали, я так розумію, тези, але я не знаю, що це за конференція. Це у нас була замість семінару. У нас взагалі должен був бути семінар по моєму улюбленому міжнародному приватному праву, але цього не було. І була тема така, що стосується валюти, ось з цього Бінансу. Коротше, я слухала про рахунки людини, яка, наприклад, померла, у неї є там на рахунках кошти, але там все було по-іншому написано взагалі. Ну, типу, не по-іншому, а просто було написано і розказано більш, як ото кажуть, ну, докладніше, коротше, про це. І я розумію, в скількох речах я повний нуль. Тобто настільки там була дівчинка мого віку. Ну, я так розумію, ми на одному, по-моєму, в різних тільки групах. Ми однолітки. Ну, може, вона там 2002 року, 2003, як я. І їй задають питання, а я так розумію, вона працює в університеті. У нас від університету є юридична клініка. Я так розумію, там надають консультації, тосі-босі. Їй задають питання нотаріус, розумна така жінка. <laughs> Розумна жінка, ну, напевно, тому що я чую дуже багато цікавих фраз і слів, з якими я взагалі не зіштовхувалась, я розумію, який я нуль в цьому, наприклад. А можливо, є такі речі, як ото кажуть, не стидно сказати, що ти не знаєш. Стидно, ну, потім уже, коли питання щодо цих тем. І я слухала, як ця дівчинка відповідала з приводу балансу на рахунку, і там біланс, якщо я правильно зазначаю, що там речі.
Кончені малолетки. Вони мене збили. Фу. Щоб я така була, знаєте, смілива і щось сказати. Я просто, блядь, не хочу тут нічого закликати, тому що може Ютуб сприйняти це як погано. Послухала, я думаю, блін, в скількох моментах я просто повний нуль, тому що я цього не знаю. Я взагалі такі теми і розмови чую вперше. Ну, певно, це і нормально. Просто я цим не зацікавлена. Я просто, наприклад, зараз взагалі йду друкувати все те саме. Розірвання шлюбу тільки чоловік подає, тому що жінка ще й пиячить. Ну, такі моменти з цього. І це настільки цікаво. Я вперше так прям слухала і думала, нічого собі, а що такі питання існують? Це те саме, що я недавно буквально дізналася, що сурогатне материнство, наприклад, засвідчується нотаріусом. Я думаю, ніхрена, скільки нотаріус роботу виконує і скільки він досліджує. Ну, там також цікаво. В такі моменти я відчуваю себе просто повним нульом, нулячою. Мені здається, у кожних дівчат таке є. Пам'ятаєте, я завжди тут розказую про те, що не треба ходити під вікнами. І я чомусь тут постійно косюсь під вікно, щоб на мене щось впало обов'язково. Коротше. І я розказувала про те, що, ну, не стидно чогось не знати. Є такі моменти, в яких я повний нуль, і я цього не приховую. І це не стидно, типу, цього не знати. І якщо щось цікаве, я там відкриваю статтю і починаю про це читати. Це саме, що і кодекс, наприклад, кримінально-процесуальний, коли він взагалі ще й з коментарями мається, то це, мені здається, вообще, ну, подарок долі, коли є коментарі до якоїсь статті, коли ти можеш розібратися. Тому що не завжди є люди, які можуть тобі пояснити так, як би ти зрозумів. І, наприклад, я слухала цю конференцію, і щось то я віддавала от дупля, але щоб вступити в дискусію, ну ні. І, можливо, через те, що мені ця тема просто-напросто не цікава. І все. Тому що я б ніколи не задумалась про Binance, про ось ці Binance і кошти, і тим паче на роботі я свідомо кажу, що я не вирішую, ну, типу, я своєму керівництву відкрито кажу, що я не хочу вирішувати питання з фінансами банківськими, тому що це об'єктивно не моє. І я б не брала такі справи, тому що я розумію, що я не вмію рахувати. Це не, ну, це реально так. Типу, я не вмію рахувати. Я вмію рахувати тільки свої кошти, і то, знаєте, отак от. Мені, я вже зазначала це, що мені, я не досчитуюсь до копійки, мені головне, щоб вистачило. Тобто, якщо я щось купую, мені потрібно, щоб було воно з горочкою. Тому такі питання, напевно, ось цих бінансів, балансів, крипта, і як воно там все сохраняється, а потім це все йде на іноземний банк. Можливо, я колись і буду в цьому розбиратися, тому що я, ну, не зарікаюсь від своїх бажань і від ситуацій, на яких я буду там щось вивчати. Але це так цікаво, і я послухала дівчинку цю, і вона просто моя однолітка, і вона в таких справах розбирається. І це, ну, це круто, я дуже рада. Ну, типу, цьому, що в нашому світі є такі розумашенькі, типу, дівчата.
Прийшла купувати класні собі штучки для миття голови. Мені дуже багато радили Ладор, але я боюсь. Тому що якщо мені Медевіта не зайшла, то я не знаю, що мені зайде. Ну, взагалі-то я дуже люблю ось цей. Просто він безподібний для мене. Я сьогодні маю надію, що дозніму це відео, тому що я розумію, що це вже не повсякденне життя, а це вже тиждень відео виходить. Я не знаю, наскільки я зняла. Сподіваюсь, що на нормальне коло, ну, на нормальний обсяг часу. Сьогодні у мене вихідний, я безмежно рада. Просто я не знаю, я навіть мріяти не могла, що я беру собі вихідний через те, що у мене навчання, у мене дуже багато обсягу роботи. Саме тому я сьогодні о 8 ранку пішла за кавою і йду потім за макароном. Ну, а потім вже я буду вдома займатися презентаціями, тестами і тому подібне. Зараз я сірбну ось цю всю пінку і закрию. І піду, візьму собі макарон, тому що в моїй улюбленій кав'ярні макаронів нема. Ну, нічого страшного, думаю я. От таке. Я буду вдома і працювати. Боже, мені так подобається ЖК, там, де я беру каву, це просто, я не знаю, я так хочу там жити, там так класно. А у мене, до речі, води нема зі вчора. Знов якась аварія. Це вже не перший раз, коли я розказую про те, що ми не здавали на труби, щоб нам все, ну, типу, щоб у нас більше не було ніяких помилок з трубами. І в ітозі вже другий раз, як мінімум на відео, попадаються такі дні, коли у мене... Ой, подивіться, собачулі. Попадаються такі дні, коли у мене немає цього води. І мені приходиться... Ну, написала, що як мінімум сьогодні до першого дня. Ні, ну у мене була вода. Бачите, я трішки вмилась. Ну, просто думаю, ну, блін. А 11:40 сьогодні криміналістика, тому зустрінемось пізніше з вами, дівчата і хлопці. А ще я пам'ятаю, як я мріяла в такий час, поки всі біжуть в універ, або на роботу, або в школу, а я б нікуди не спішила. Пішла, взяла, що я захотіла, там якусь чи каву, чи макарон, чи якийсь пончик-макарончик, і поїхала б додому. Щаслива, займатися своїми справами. Так воно і виходить.
Нормальна тема. Мені подобається. А ще мені подобається, що тут музику крутять. У мене о 11:30 буде криміналістика, зараз вже 10. Я і топаю додому, і йде дощ. Я взяла з собою макарунчик, щоб коли я захочу, може, ввечері їсти, з'їм.